Вітаю, шановні! Я Анастасія Лобазова, ваш психосоматичний гід. І сьогодні, продовжуючи тему психосоматичних розладів, ми з вами зробимо одну таку невеличку вправу, яка має дві основні мети. З одного боку, ми маємо усвідомити свою унікальність, а з іншого боку, вона може виступати таким своєрідним тестом. Якщо пам'ятаєте, ми в минулому відео казали, що бувають ситуації, коли можна вирішити проблему або самостійно, або з допомогою психолога. А бувають такі ситуації, коли нам потрібна медикаментозна підтримка, і ми маємо звернутися вже до лікаря. Отже, як ми будемо справлятися з цією вправою, підкаже нам, скажімо так, на якій стадії ми знаходимося, і чи зависока у нас тривога, чи ні. Тобто, так, попередження, ця вправа викликатиме тривогу. І знов-таки, повертаючись до попереднього відео, дивіться, я навіть там обмовилась, замість психосоматичні розлади казала вегетативні розлади. Чому це так? Тому що все те, що відбувається всередині нас, іннервується вегетативною нервовою системою. Тобто всі розлади наших органів і систем пов'язані з тим, як вона працює. Але хочу зауважити, що основна проблема полягає в тому, що вегетативна нервова система є автономною. Ми з вами казали, ми не кажемо нашому серцю, як прискорюватись чи не прискорюватись, як ганяти кров, ми не кажемо нашим легеням, як потрібно правильно дихати, не кажемо шлунку, кишківнику, як працювати і так далі. Все це відбувається автономно, незалежно від нас. І е, з одного боку це е, нас може лякати, а з іншого боку, як в принципі відбувається взагалі в житті, коли у нас забагато е, якоїсь тривоги, якихось переживань, ми починаємо що? Звичайно, ми починаємо намагатись контролювати своє життя або те, що ось десь поблизу. І е, дивіться, я хочу зауважити, що контролювати наше тіло ми починаємо саме тому, що для цього нам не потрібно нічого придбати, не потрібно кудись ходити і так далі. Наше тіло, воно завжди з нами. І почасти бувають такі е, ситуації, коли саме цей надмірний контроль з одного боку викликає саме ці розлади психосоматичні, а буває, коли е, цей контроль посилює вже існуюче. Таким чином, нам потрібно розібратися з цим контролем, що ми контролюємо, а що ми не контролюємо. І Як я вже сказала, оскільки ми не контролюємо, ця вправа може викликати тривогу, дивіться, в психотерапії, ви, мабуть, чули техніки заземлення, вони скеровані саме на те, що коли відбувається щось, що нам не підвласно, що ми не контролюємо, ми зосереджуємось на тому, що ми можемо контролювати. Тобто ми переключаємо наш мозок, і це системи наш зір, наш слух, смакові рецептори, наші запахи і наші певні тактильні відчуття. Так? Тобто технік існує багато, всі по-різному, хтось каже там рахуємо, там, скільки, наприклад, червоних предметів ми бачимо, або намагаємось понюхати, чи то від сусідів якісь запахи, чи це наші парфуми, що саме це за запах, аромат там, і так далі. Так? Або що за матеріал, ось у мене кофтинка, або там стіл, що за матеріал і так далі. Тобто наша задача переключити нашу увагу на те, що, в принципі, ми контролюємо, і ось таким чином, скажімо так, ми відпускаємо цю тривогу, яка змушує нашу вегетативну систему працювати ще більш розбалансовано, скажімо так. І, власне, в чому полягає суть вправи? Що, оскільки, ну, по-перше, так, стосується нашого тіла, ми маємо зробити таку таблицю, в якій ми випишемо, що ми контролюємо в нашому тілі, а що ми не контролюємо. І підказка. Все, що всередині нас, наші органи і системи, ми не контролюємо, а контролюємо лише те, що зовні. По-перше. По-друге, я б хотіла зауважити, що, ну, на мій погляд, за краще не просто так списками перелічувати, а написати, наприклад, зачіска. Ми контролюємо зачіску, але ми не контролюємо структуру наших волос. Ми контролюємо колір нашого волосся, але ми не контролюємо сивину. Ми контролюємо певні фізичні навантаження, але ми не контролюємо хімічні процеси, які там відбуваються всередині, там кровообіг або виділення молочної кислоти, її розподіл там і так далі. Так? Ми контролюємо їжу, те, що ми кладемо собі в тарілку, але ми не контролюємо, як буде це засвоюватись, як що там розщеплюється, розщеплюється всередині і так далі. Ми можемо контролювати одяг, ну, температуру зовні, коли холодно або коли жарко, але ми ніяким чином не впливаємо на наш імунітет. Тобто, чи то розпізнає він вірус і поборе його, чи ні, там, і так далі, і так далі. Це все від нас не залежить. І е, я пропоную зробити це е, таким чином, щоб Ну, ось у кожного з вас виходять з ладу, скажімо так, психосоматичні розлади стосуються певних, певних органів і систем. Тому ви можете робити такі загальні списки, але приділити особливу увагу конкретно вашій системі, яка у вас виходить з ладу. І дивіться, що нам дає ця вправа. По-перше, коли ну, наразі так, ми сіли, ми думаємо, ми включаємо логіку, нічого зараз поганого не відбувається, ми починаємо писати. І якщо ми переносимо тривогу, яка піднімається, тому що ми розуміємо, що безліч процесів ми просто не контролюємо, то ми можемо справлятися з цими проблемами самостійно. Якщо викликає дуже неприємні відчуття вправа, то ми робимо щось з технік заземлення і розуміємо, що швидше за все нам потрібно звернутися за допомогою до психолога хоча б на такому першому етапі. Так? Ще, коли вже відбуваються якісь певні процеси, там, чи то серце заколотає, чи ще щось, так? Ну, в принципі, нам ні до того, що ми контролюємо, що ми не контролюємо. Але коли ми прописали це заздалегідь, в нашого мозку вже є такий певний алгоритм, до якого він може звертатись. Так? Пам'ятаєш, ми ж це не контролюємо, то ми відпускаємо, що ми там не контролюємо. Ми не контролюємо той о, пульс, підвищення тиску, так, коли ми там по сходах піднялись. Або ми не контролюємо, ми коли там з'їли якусь певну їжу, скільки разів ми сходили в туалет, там, наприклад, або ми не вираховуємо частоту нашого дихання там, і так далі, і так далі. Тобто, якщо все це ми можемо відпустити, зрозумівши, що ми це не контролюємо, то, в принципі, далі ми опановуємо просто техніки заземлення, і коли у нас відбуваються певні такі симптоми, ми їх застосовуємо. Так само ми можемо допомогти собі здоровим способом життя. Тобто, так, ми не контролюємо хімічні процеси, всі ці розщеплення і так далі, і так далі, але вже роками, сторіччями <laughs> перевірено, що гармонійний сон, гармонійна їжа, фізична активність, свіже повітря, приємні якісь відносини, стосунки, контакти, все це покращує наше і психічне, і фізичне здоров'я. І ми кажемо, так, окей, вегетативна нервова система, я тебе не контролюю, але ось тобі всяке там корисне там і так далі. І роби з цим все те, що вважаєш за потрібним, те, що вважаєш правильним і корисним для мене. Тому що ми маємо усвідомити нашу унікальність. Дивіться, Ми можемо десь там не досипати, спати не так, як потрібно. Ми можемо бавитись з певними дієтами, не доїдати чогось. Ми можемо курити, палити, вживати алкоголь, ми можемо е, сидіти дуже довго, так, ну, не проводячи ніякої фізичної активності. У нас може бути безліч фізичних стресів, психічних стресів і так далі. Але на сьогодні ми досі живі, ми швидше за все здорові, ми маємо друзів, у нас все складається так, ну, більш-менш нормально, добре. Запитання, як це відбувається? Ми нічого там не контролюємо всередині. А ось так це і відбувається, що наш організм сам постійно нівелює все те погане, що відбувається навколо, не запитуючи нас, він завжди працює на нашу користь, на те, щоб ми були працездатними, щоб ми були ефективними, щоб нам було добре. І, можливо, в певному сенсі, може, воно і на краще, що ми це все не контролюємо, тому що, дивіться, наскільки це унікальна система, такий прям всесвіт, можна сказати, так, який просто робить таку величезну роботу для того, щоб ми були ось такими, які ми є наразі, так? І е, далі, е, дивіться, коли ми прописали з вами це все, у нас е, з вами звільняється, по-перше, е, ну, часто таке буває, що коли ми не можемо вирішити якусь проблему, ми її ганяємо у себе в голові, не можемо думати про щось інакше. А коли ми це прописуємо, так працюють, в принципі, техніки, коли ми щось прописуємо від руки, коли ми це прописуємо, у нас звільняється, <laughs> скажімо так, вільне місце, у нас звільняється ресурс психічний. І о, навіть в психотерапії, в поведінковій раніше був такий, таке гасло, що симптом уходить тоді, коли життя стає цікавіше, ніж симптом. І про що це було? Про те, що коли ми перестаємо намагатись контролювати те, що ми не контролюємо, у нас з'являється ресурс для своїх хобі, для чогось, що ми можемо зробити для себе, для своїх близьких і так далі. Тобто для того, щоб займатися життям, для того, щоб жити, отримувати задоволення, замість того, щоб контролювати наше тіло, зосереджуватись на наших тривозі, на наших стресах, на всьому поганому і посилювати ще ці розлади, тому що ми це не контролюємо. Далі, якщо все це не спрацьовує, і ми не можемо відпустити ситуацію, і все одно виникає тривога, і все одно ми не розуміємо, як із цим робити, що і так далі, ми маємо звернутися по допомогу.
Ну, скажімо так, так, я казала, що це такий невеличкий тест. Якщо все це, що я тільки щойно проговорила, не працює, значить, нам потрібна, ну, на початковому етапі хоча б допомога кліні-, клінічного психолога медичного, а потім він вже скерує, чи потрібен нам лікар-психіатр, чи ні. І е, дивіться, ще така цікава річ, я написала взяти за основу. Що це означає? Пам'ятаєте, у нас в першому відео ми розбирали з вами сфери нашого життя, це там було про тіло, про контакти, нашу сім'ю, нашу професію, про нашу духовність, нашу благодійність, соціальні якісь там зв'язки, творчість, природу, там, їжу там, і так далі, і так далі. Тобто, про що я? Що, в принципі, знов-таки, коли у нас забагато тривоги в будь-якій з цих сфер, я нагадаю їх в описі, все відбувається таким самим чином. І для того, щоб звільнити місце для нормального, адекватного, здорового, цікавого життя, ми так само можемо брати будь-яку сферу і так само прописувати, що я контролюю, що я не контролюю. Тобто, наприклад, там на роботі професія, якась спільна робота. Я контролюю те, що ось моє, я там взяв, зробив, і ось це моє, це я контролюю. А те, що роблять інші, я не контролюю, не відповідаю і так далі. Я своє зробив і все, і відпустив. З дітьми або з батьками ми не впливаємо на їхній світогляд, ми не впливаємо на те, що у них там в голові, які у них бажання, які у них цінності там, і так далі, і так далі. Знов таки звільняємо ресурс, коли відмовляємось від контролю, так? Це можуть бути ті, ті самі он, соціальні мережі, так? Ми виставляємо якусь інформацію, а чи будуть лайкати, чи не будуть, яка взагалі буде реакція. Це знов-таки від нас не залежить. Ну і так далі. Тобто я кажу, так, по всіх сферах ми можемо прописувати в залежності від того, де у нас там щось пішло не так. І е, що ми робимо? Так, ми розуміємо, що ми контролюємо, що ми не контролюємо. Ми розуміємо, де що нам потрібно відпустити. Ми розуміємо, де ми можемо допомогти. Тобто, або ми там е, в компанії, якщо це спільна робота, ми можемо домовитись з іншими, або е, ми можемо закликати, якщо це про соцмережі, або якщо це про дітей, ми можемо е, висказувати, так, своє бачення. Ну ось дивись, там, ну це працює так, це працює так. Прийме чи не прийме, ми не контролюємо. Але е, зробити крок, е, зробити, допомогти певним чином ми можемо. І так далі. Отже, ну, скажімо так, я, в принципі, намагалась так коротко її пояснити, але Я сподіваюся, ви бачите, що цю вправу її можна розбивати по дуже багатьох сферах, і вона саме призначена для того, щоб знижувати нашу тривогу, щоб звільняти місце під ресурс, під нормальне почуття, під цікаве, інтересне життя. Ну і щоб зрозуміти, що якщо ми не можемо відпустити те, що ми не контролюємо, нам краще все ж таки звернутися за допомогою. Отже, сподіваюсь, вправа вам сподобається, тому що вона така багатофункціональна і все у вас вийде. А поки що до зустрічі і пока-пока.